Усі професійні колективи обласної філармонії, а також музиканти з України та за кордону – Кракова, Києва, Вінниці, Чернівців – взяли участь у фестивалі професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна». Уже цієї неділі відбудеться заключний концерт фестивалю.
Формат самого фестивалю цього року був також, як і в попередньому, 3 тижні. Протягом цих 3 тижнів в період, так скажімо, через день-два виступали колективи. Для цього, скажімо так, було зручно, щоб це було зручно для слухачів, ми зробили ці концерти через кілька днів. Отже, 10 колективів цього року також у нас приймали участь.
Цього року у фестивалі взяв участь відомий віолончеліст з Києва Олександр Пірієв. Каже, цим концертом і розпочнеться його великий концертний тур Україною. А ще зазначає, що музиканти, як ніхто інші, переживають усі ці важкі події, які відбуваються в країні.
Ми, музиканти, надзвичайно глибоко переживаємо всі ці події. На жаль, не всі ми можемо воювати виключно з автоматами, кулеметами. І, мабуть, через музику намагаємося, ну, це моя якби така позиція. Я думаю, що висока культура спроможна об'єднати нас у сильну націю, і висока культура, яка вже не одне століття об'єднує нас, музикантів, спроможна втілити думку про дійсно гарне наше світле майбутнє.
Завершиться фестиваль професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна» великим заключним концертом вже цієї неділі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.